Ніколи не переплачуй за свій захист. Просто купуй найдешевший чохол для Старлінка і світись як ялинка. Сьогодні на огляді чохли-конверти, які все частіше втюхують військовим. Детально розберемо такі чохли. Порівняємо їх з чохлом від SASS Military. Конверти щільно прилягають до антени, а захист від SASS має вентиляцію. Тому всі конверти перегрівають Starlink. Заміряємо температуру перед встановленням. Земля мінус дванадцять, чохол мінус дванадцять і Starlink плюс п'ять. Через годину роботи температура під конвертом плюс дванадцять градусів, а під чохлом від SASS лише плюс два. А ось і температура самого чохла плюс дванадцять. Тепер зрозуміло, чому цей захист постійно світиться у тепловізорі. Ніколи не купуйте чохли-конверти. Обирайте перевірений захист. Більше про тепловізійний захист від SASS на нашому каналі.